Працівники поліції встановили підозрюваного у вбивстві двадцятитрьохрічного уманчанина. тридцятичотирьохрічного місцевого жителя, який обґрунтовано підозрюється у вбивстві уманчанина, затримано гарячим слідом. Йому оголошено про підозру. Триває досудове розслідування. Вночі до Уманського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на проїжджій частині поблизу одного із розважальних закладів міста виявлено особу чоловічої статі без ознак життя. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували правоохоронці, померлим виявився двадцятитрьохрічний місцевий житель, який цієї ночі відпочивав в зазначеному кафе. По закінченню роботи закладу співробітники залишили робоче місце та вийшли на прилеглу територію, чекаючи автомобіль, який мав розвести їх за місцем проживання. Саме у цей час між потерпілим та персоналом закладу виник конфлікт. У дану суперечку втрутився чоловік, який приїхав за вказаними особами. Сварка між чоловіками перейшла в бійку, в результаті якої водій зазначеного автомобілю спричинив тілесні ушкодження потерпілому, від яких останній помер. Після чого усі учасники вказаного інциденту залишили місце події, не повідомивши правоохоронців про скоєне. Вже за годину проведеними оперативно-пошуковими заходами працівники поліції встановили особу зловмисника та усіх учасників і очевидців вказаного злочину. За попередньою кваліфікацією слідчим відділом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії.